Наразі в Україні активно триває інформаційна кампанія під назвою «Їж менше солі», зокрема в Черкаській області. Її основною метою є підвищити рівень обізнаності населення щодо ризиків надмірного споживання солі, а також посприяти у формуванні здорових харчових звичок. Насправді сіль є невід'ємною і дуже потрібною частинкою нашого щоденного раціону. У її складі міститься натрій, який у помірній кількості підтримує рівень рідини в нашому організмі, а також сприяє злагодженій роботі нервової системи, м'язів, серця та судин. Коли ми споживаємо цього мінералу занадто багато, у нас підвищується артеріальний тиск. І це спричиняє ризик серцево-судинних захворювань, таких як інсульт, інфаркт та серцева недостатність. На жаль, саме ці захворювання є першопричиною передчасної смерті наших громадян і доволі часто саме у працездатному віці. Чому ми взагалі говоримо зараз про сіль? Вся справа в тому, що проведені національні дослідження говорять нам про те, що ми, українці, споживаємо дванадцять і шість грамів солі на добу. Це майже удвічі більше за безпечну норму, яка на сьогодні складає п'ять грамів на добу. І що цікаво, що саме сімдесят п'ять відсотків солі, якої ми споживаємо, припадає на магазинні продукти. Це продукти промислового походження, а також фастфуд. І лише двадцять п'ять відсотків ми отримуємо з власної сільниці. До таких продуктів відносяться ковбаси, сосиски, бекон, паштети та соління. Також це готові соуси по типу соєвого та кетчупів. Ще сюди відносяться готові страви по типу шаурми, піци. Також із готових це хліб. Варто звернути свою увагу. Тому, коли ви обираєте продукти до власного столу, звертайте увагу на етикетку, а саме на розділ «Поживна цінність». Там має бути зазначено кількість солі на сто грамів продукту. Бажано, щоб цей показник не перевищував один грам на сто грамів. Якщо ви бачите більше одного граму, краще пошукати здоровішу альтернативу. Також варто звертати увагу саме на кількість солі в ста грамах, а не в порції. Ще ви можете зустрічати замість напису сіль натрій або содіум. В такому випадку цей показник потрібно перемножити на два з половиною, так як один грам натрію дорівнює два з половиною грами солі. Ми не говоримо про те, що нам потрібно виключити сіль з раціону, потрібно споживати її розумно та помірковано.
Як же ми можемо е, знизити кількість солі в нашому раціоні? По-перше, приберіть сільницю з власного обіднього столу. Зазвичай досолювати – це просто звичка. Коли ви готуєте домашні страви, намагайтесь поступово зменшувати кількість солі. За декілька тижнів ваші смакові рецептори адаптуються, і ви нарешті почнете відчувати смак їжі, а не солі. Звертайте увагу на етикетку, шукайте, де солі все-таки менше. Намагайтеся у своєму раціоні менше споживати готових страв, по типу ковбас, готових соусів та снеків. І пам'ятайте, солі вдвічі менше, серцю та судинам легше.